Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із співзасновником проєкту DeepState Роман Погорілий сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, сьогодні про найактуальніше, про війну будемо говорити, тож, будь ласка, поставте одразу ж вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях, підпишіться, ну і не забувайте про дзвоник, натискайте на цю кнопочку для того, аби бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Романе, Часів Яр і військові, які ведуть свої телеграм-пабліки, мілітаристи, пишуть, що дуже важко у цьому місті, криють кабами і пробує далі просуватися ворог. Те, що можемо говорити на загал, що можете сповістити про це місто?
Так само скажу, що дуже складно, адже ворог рівняє все з землею, він обстрілює в першу чергу все фабами, кабами, авіація там працює і літає досить вільно. І, на жаль, під цим всім необхідно перебувати нашим бійцям, які от своїми зусиллями, ціною своїх життів тримають місто, тримають лінію фронту. Ворог намагається якось протиснутися і на східних околицях Часового Яру, і в Богданівці, і в Іванівському. Відповідно, там йдуть важкі бої. Наші військові і готові, і готуються постійно зустрічати ворога, який її тисне, але дуже докучають авіація, артилерія, дрони. Відповідно, дуже, дуже складно, перебуваючи під цим всім, якось утримувати. І попри це, наші військові демонструють неймовірний приклад для всього світу. Вони все рівно тримаються і наносять ураження для ворога.
Чи є якесь приблизне розуміння того, яке співвідношення сил саме на тому напрямку, пане Романе?
Немає точно так прям сказати, але все рівно перевага на боці ворога у співвідношенні, адже вони кидають туди більше сил, і вони не шкодують їх, про це вже говорять щодня і щоночі, що вони кидають м'ясні штурми, вони не шкодують особовий склад, вони не шкодують техніку, відповідно, перевага у них, звичайно, що більша, але якість цієї всієї переваги, вона абсолютно ніяка, тому що наш один боєць на одного бійця припадають там декілька разів більше бійців московитів, тому таке співвідношення.
Юліан Рьопке, редактор Більд, військовий оглядач от пише, що росіяни віднайшли отой от метод відкривання українських міст, те, що робили у Бахмуті, те, що робили в Авдіївці, те зараз роблять у Часовому Яру, не намагаються атакувати з трьох напрямків: північ, південь і зі сходу. Ось так от намагаються в Лещати паралельно взяти і в фронтовій області б'ються лобом в цю стіну оборонну. Ну і ми бачимо, що результати у них вже раніше були, пане Романе. А чи є якісь методи боротьби із такою тактикою і чи будуть її застосовувати в лавах Сил оборони України?
Ну, її вже застосовують, це відбиття всіх атак московити. Вони завжди так діють. Це не тільки виділяється Бахмут, Авдіївка там, чи Часів Яр, чи ще якісь міста. Вони діють всюди, вишукуючи слабкі місця. Коли вони бачать там успіх, вони застосовують там велику кількість сил, тиснуть. Звичайно, що спочатку, коли вони розбивають лоби, це найчастіше відбувається в великих містах, вони намагаються його обійти, і це досить така логічна тактика, і так само ми робили, коли ми обходимо якісь великі міста, тобто уникаємо лобових боєзіткнень, тому що це одразу великі втрати. Хоча московитам на них байдуже, вони все рівно так лізуть і лізуть, і їх нічого не вчить. Відповідно, у них ще інша додаткова тактика – це обстрілювати, рівняти все з землею. І, як показала Авдіївка, для них це ефективно. Вони це зараз практикують, починають практикувати в Часовому Ярі, вони це починають і вже практикують там в районі Мар'їнки і на різних ділянках фронту. Тому дуже багато тактик, дуже багато таких якихось різновидних способів і засобів, якими вони користуються. Але знову ж таки, кожен відтинок, кожен район, він індивідуальний, і там застосовуються свої якісь методи, якими московити намагаються просунутися за будь-яку ціну.
Те, що ми зараз бачимо із Харковом, що там відбувається, також використовуються авіабомби Російської Федерації, і є різні думки, чи то підготовка до сухопутної операції, захоплення нашого міста, чи то перетворення його в сіру зону. Ну, для мене ближче і зрозуміліше саме сіра зона і понівечення нашого міста. Ну, от якщо розглядати таку версію, такий мотив окупантів, як ви вважаєте, це робиться для того, аби просто зробити непридатним для життя з гуманітарної точки зору це місто, чи все ж таки вибивається всі квартали нашого Харкова для того, аби там не розміщувалася якась військова техніка, чи якою, ймовірно, потім міг би обстрілюватися Білгород?
Харків – це складне місце на сьогоднішній день в географічній такій розстановці, тому що воно знаходиться попід кордоном московитів, які можуть застосовувати різновидне озброєння, і їм не потрібно там запускати якісь далекобійні ракети, їм не потрібно навіть там запускати якісь далекобійні безпілотники. Вони можуть це робити безпосередньо з території РФ різними засобами, навіть залпового вогню. І, на жаль, зараз Харків перебуває під величезним тиском обстрілів московитів, і вони б'ють по цивільній інфраструктурі, по цивільній критичній інфраструктурі, це світло, <clears throat> енергія, інші якісь випадки, б'ють по житлових будинках, тобто намагаються якось залякати, десь, можливо, мстять і, знову ж таки, користуються цим положенням, щоб знищувати місто. Це приклад для тих, хто ще чекав, там чекає, що вони роблять з містами, як виглядає оце звільнення, оцей прихід московитів, що таке взагалі російська армія і російська держава. Злочинність і тероризм, і по-іншому це ніяк назвати не можна. Вони полюють на різні об'єкти, так само там вишукують якісь військові об'єкти розташування, тому що їхні безпілотники, на жаль, залітають і досить легко на територію Харківської області, вони це все моніторять, тому там ситуація складається складною і безпосередньо на ставці обговорювали місто, про його захист, про захист інфраструктури. І знову ж таки це черговий приклад для наших партнерів, в чому нам необхідна допомога, і в першу чергу це системи протиповітряної оборони, щоб знешкоджувати ці повітряні цілі, це засоби іншого вогневого ураження, щоб наносити і проводити ту ж саму там контрбатарейну роботу, тому що щоб діставати ті засоби, які підганяють московити до кордону. І от така от ситуація складається.
Пане Романе, про лінію оборони. От постійно у DeepState ви звертаєте велику увагу саме на цю компоненту оборони, і тут останнім часом публікуються у ЗМІ повідомлення про те, що насправді не так сильно захищений Київ, як про це повідомляють в офіційних держпабліках різних держустанов, державних діячів і так далі, начебто менш ніж на 5% північ Києва, Київщини захищений. Ну і тут, спілкуючись з різними експертами, я чую різні думки. Хтось говорить, що дійсно, напевно, тут є якась складова корупційна, розкрадання і так далі. А дехто говорить, що просто чисто з точки зору рельєфу немає потреби захищати 100% Київщини з півночі, тому що там болото, тому що там річки і так далі. Тому ворог туди саме тією стороною не піде. І ваша думка, як ви зараз на це все дивитесь?
Ну, на думку тих експертів, що не треба, поставимо їх в ешелонну таку оборону, вибудуємо з них, і вони будуть захищати північ Київщини. Необхідно вибудовувати, будується, і той, хто там проживає, перебуває, це можна помітити, в цих районах можна помітити неозброєним оком, що ведуться роботи. Останнім часом до цього всього почався серйозний підхід і північі Київщини, і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Рівненщині, тобто на Волинь, з усіх боків ведуться роботи, і цей масштаб роботи, він набирає обертів. Сподіваюся, що так буде і продовжуватися. Звичайно, не за один день, але там перебувають і інженерні війська, і інші різні компанії, які долучають до цих вибудов, вони працюють і вдень, і вночі, і ми можемо це бачити і в медіа, і знову ж таки, ну, нам залишається тільки сподіватися на те, щоб це медіа, воно було дійсно реальністю. Звичайно, ну, дуже часто останнім часом говорили про в парламенті, говорили про створення там тимчасово слідчої комісії, просто тимчасової комісії, яка б з парламентарів, яка б слідкувала там за вибудовою інженерно-фортифікаційних споруд, за дотриманням там, не знаю, стандартів, коштів. І зараз різні правоохоронні органи, вони слідкують за тим, те ж саме за тендерами, це безпосередньо БЕБ, Бюро економічної безпеки, яке має за цим слідкувати. І ми вже бачили випадки, де вони наперед побачили зловживання закупівлі і, відповідно, зупинили ці злочинні діяння. Це масштабні роботи, їх не можна характеризувати там за один раз: або крадуть, або не будують, або не крадуть, або і будують. Тут велика, велика протяжність, великі процеси, дуже багато залучено різних організацій і людей. Але ми бачимо, що робота ведеться і не можна це не відмічати. Просто необхідно наголошувати постійно, що не можна зупинятися. Дуже багато хто це зрозумів, і ми бачимо на сьогоднішній день ці результати і наслідки.
Ну і це ще один ймовірний напрямок фронту, якщо вдруге підуть, а про інші також вже трішечки поговорили, про схід України. Що стосовно півдня, пане Романе, от саме Роботинський напрямок і, можливо, щось відомо із плацдармів на лівому березі Херсонщини.
Давайте почнемо з плацдармів. Там нічого абсолютно не змінюється. Наші військові, на жаль, перебувають під постійними обстрілами в дуже складній ситуації, і попри це вони, я вже неодноразово повторювався, що вони демонструють там неймовірні зусилля і неймовірний просто приклад в таких умовах стримувати ворога і наносити йому досить суттєві ураження і шкоди. Якщо говорити про Роботине, там ситуація, яка зараз ворог залітає вже навіть в центр села, Наші військові, звичайно, що полюють і знищують і на техніку, і на десант, який висаджується і намагається закріпитися в різних підвалах, погрібах, норах. Вони там ховаються по різних закоулках. Але факт залишається фактом, є отакі от проходження ворога. Вони залітають з різних сторін, і з півдня, зі сходу, і з заходу, намагаються якось десь вишукувати місця. І що скажу, викривлена ситуація, яка подається наверх, коли нам потім виходять і говорять, що там до Роботиного взагалі не підступаються, все відбувається, хоча навіть по публічному просторі, по відео, по фотофіксації можна побачити, куди залітає ворог. Попри це, там військові тримаються, вони знищують ворога, і якщо говорити там про контроль населеного пункту, він перебуває, звичайно, під контролем Сил оборони України, і наші військові докладають максимальних зусиль, які перебувають там, щоб ворог там не закріплявся, щоб ворог там довго не жив і, відповідно, стримує в цілому ту лінію бойового зіткнення, яка на сьогоднішній день перебуває. Але ворог не зупиняється, ворог отак от тисне, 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 він кидає оці всі техніку, весь цей десант, він зосередив там велику кількість сил, а на додачу там ще велика кількість обстрілів. І якщо не зробити якийсь інший підхід до обстановки ситуації, то наслідок може бути неприємний.
Пане Романе, ви кажете, залітають же подекуди в центр села. А яким методом? Використовуються баги, використовуються гольфкари, можливо, мотоцикли, ми вже бачили якісь ці просерні.
Та ні, звичайно, останнє відео було, коли залетіла одна БМП, здається, чи БТР, неважливо, тобто вони різну техніку використовують, вони просто залітають отак от на БМП, на БТР, там в центр або просто в те місце, куди вони доїдуть, там звідти вибігає десант і все, вони закріпляються. Тобто ось така тактика. Вони на великій швидкості, не зупиняючись, тобто якщо не натраплять на міну або раніше наші бійці там не зустрінуть FPV-дроном чи іншим засобом ураження, чи артилерією, відповідно, вони отак от доїжджають куди можуть, а там їхнє життя закінчується назавжди. Тобто, тому що рано чи пізно їх все рівно доганяють, і ці атаки вони от поки що не настільки успішні, бо у них не виходить закріпитися. Їх одразу вишукують, знищують. От останнє відео, яке ми публікували, коли залетіла техніка і, відповідно, десант там деякі військові московитів, вони встигли закріпитися там в будівлях, полізли по норах і одразу їх там прибили скидами, і на тому і все.
Це все завдяки нашим захисникам, і, як ви зазначили, дійсно всім відомо, що співвідношення кількості сил не на нашу користь, і в цьому контексті наостанок хотів вас запитати про мобілізаційний вік. От за підписом президента ухвалено, що тепер він зменшився з 27 до 25 років. Тепер з 25 будуть мобілізовувати до війська Сил оборони України. А що стосується лідерів думок, які висловлюють свої думки з цього приводу, то зараз дуже активно шириться в соцмережах уривок із інтерв'ю Тараса Чмута в «Українській правді», де він зазначив, що вважає, що потрібно призивати, як би це боляче для нього не було, з 20 років до Збройних сил України. Ваша думка з цього приводу?
Необхідно залучати, тут навіть не говорити про вік, тут говорити про в цілому людей. Нам необхідно приділити увагу. Я можу сказати там 27, 25, там 22, 20, 18. Але який би вік не було, нам необхідно підходити в першу чергу до мотивації, до якості, це забезпечення, це навченість. І нам необхідно в цілому робити підхід, щоб країна і суспільство залучалися до війни будь-яким способом, чи то примусом, коли у нас дуже велика кількість людей, навіть дупля не ріже, що у нас іде війна. І чомусь ця кількість людей, вона пропускається. Скільки випадків ми не бачимо, там ресторани, нічні оці гульки, там спортзали, їх пропускають. А у нас населення дуже любить справедливість. І коли її немає, коли її не дотримується, виникає дуже багато запитань. У нас можна там різними, от рекрутингова система, рекрутингові центри, які започатковують Міністерство оборони України. Це прекрасний спосіб і прекрасний приклад залучення мотивованих добровольців, які самі приходять і вони користуються популярністю. В Дніпрі змушені були відкрити декілька додаткових центрів, другий, здається, додатковий центр, тому що не справляється потік і прекрасно, але там все обривається, коли люди зустрічаються там з навчальними центрами, чи люди зустрічаються з ТЦК, які направляють їх куди захочуть, хоча у них є відношення і вони там хотіли б долучитися до якоїсь бригади, і це все просто множиться на нуль. Або відправляють на інші посади, які вони там, з якими вони не прийшли, або вони мають інші навички. Це все дуже такі системні проблеми, на які треба звертати увагу. І ми можемо мобілізувати, як я вже неодноразово казав, хоч всю китайську армію, мільярд людей, якщо у них немає мотивації, якщо немає якості, не буде ніякого результату, тому що, ну, завтра вони можуть піти всі в СЗЧ, у відказ, і що хочеш з ними роби, сажай в тюрму, не знаю, ще щось роби, а командири, яким необхідні люди на позиціях, у них їх не буде. І в першу чергу ця проблема звалюється на них. У нас стоїть величезна проблема того, що у нас велика кількість бійців, які з перших днів війни перебувають на передовій, їм необхідно відпочинок, їм необхідна заміна. Звичайно, що є вже приклади проведення ротацій бойових бригад, і це прекрасно, це почало набирати обертів, але ми згадуємо ту ж саму несправедливість, коли боєць, приїжджаючи з фронту у якусь відпустку, він бачить оцей весь безлад в тилу. Тому кожен має якось долучатися до фронту. У нас є велика кількість людей, які вже щось роблять і допомагають, і державі необхідно теж їм допомагати, йти на зустріч, робити якусь атмосферу, місця для здійснення своєї діяльності, тому що волонтери – це та незамінна цінність, яка є в нашій країні, і вже 10 років вони просто виручають нашу країну колосально тим, там, де не справляється держава. Але чомусь дуже часто, знову ж таки, пропускаються люди, які абсолютно живуть своїм життям, але хочуть якось видірнути тих людей, які вже щось роблять різним способом. Це публічна і непублічна діяльність. Тому це питання комплексне, і сказати там віком чи кількістю, і ще якимсь одним моментом, що це все замінить, ні, я не підходжу до такого випадку, бо кожен якийсь момент заміняє і взаємопов'язаний з іншим, і кожна якась проблема, вона породжує іншу, і якщо комплексно не підходити, це все нічого не вирішує. А ворог тим часом мобілізує, стягує, заманює коштами, обманює, як хоче, що вони що хочуть роблять, але у них кожен день є певна кількість особового складу, яка буде сьогодні, завтра, післязавтра йти на штурм. І у них є мотивація. У них є мотивація різного роду, навіть та ж сама інформаційна, але є. От вони напічкані цією інформацією, вони йдуть в бій, вони прийшли вбивати, вони прийшли окуповувати, і тільки необхідно ще розуміти, що лінія бойового зіткнення, яка проходить там, де вона проходить, це тільки зусилля і тільки старання наших бійців. І якщо б не вони своїми силами, а у них ні мотивації, ні сил вже немає, вони все рівно тримаються. Це поклик їхнього серця, це поклик їхнього сенсу життя, щоб захистити свою країну, захистити себе і своє життя. І тому, доки у нас будуть оці всі безлади з закупівлями, коли у нас критично не вистачає фінансування, як нам говорять, а у нас закупівлі, корупція, ті всі справи, які витають в суспільстві, коли у нас Пропускаються оці всі люди, які не відчувають, але нам говорять, що у нас нестача людей. Тому створили мобілізаційний закон, до якого навіть не могли нормально з жорсткістю підійти, щоб залучати їх, і почали спекулювати абсолютно на інших темах, тільки розчарувавши і засмутивши бійців. Це цинізм і неповага в першу чергу до них.
Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, з нами сьогодні спілкувався. Дякую, що долучилися, пане Романе.
Дякую.
І дякую нашим глядачам за те, що також мотивуєте нас рухатись вперед своїми лайками, підписками, коментарями і дзвониками, просуваєте YouTube-канал «Фокус» у мережі, у соцмережах загалом. Павло Ковальчук мене звати. До зустрічі в наступних відео.